Ось це з першого погляду зовсім непримітне узвище – все, що залишилося від колишньої Олександрівської фортеці. Колись саме з цього місця і розпочалося будівництво сучасного обласного центру Запоріжжя. Тепер тут ледь помітний горбочок, дитячий садок, дев'ятиповерхівки та купи сміття. І хіба що історики знають, це місце варте уваги не тільки фахівців та любителів старовини, а й запоріжців та потенційних туристів.
И саму Александровскую крепость, к сожалению, несмотря на э, развитие как бы изучения истории в городе и в области, со временем потеряли. И, к сожалению, надо констатировать такой грустный факт, что крепость в городе была, но место ее расположения точно никто не знал, и это было, был просто повод для каких-то разных не совсем адекватных как бы идей о том, что ее там не было, о том, что она где-то не здесь располагалась.
До пошуків колись грізної фортеці науковців підштовхнули старі архітектурні плани та мапи міста, на котрих цей об'єкт чомусь позначали щоразу в інших місцях. Залишки споруди вдалося знайти завдяки спеціалістам Київського національного університету. За допомогою потужного георадару вони просканували територію в районі житлової забудови на колишній вулиці Грязнова, котрій нещодавно повернули стару назву – Фортечна.
Глубокий символизм заключается в том, что Александровская крепость, пускай и не принимала участия ни в каких военных действиях, но она имеет огромное значение для истории нашего родного края, потому что, по большому счету, именно Александровская крепость стала начальным, отправным пунктом истории нашего родного с вами города Запорожья. Именно здесь, после окончания э, русско-турецкой войны в тысяча семьсот семидесятом году, царское правительство решило э, начать закладку так называемой Днепровской линии укреплений.
Фортецю, яка мала форму зірки з тридцятьма двома гранями, добудували у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, одночасно з ліквідацією Запорозької січі і всього запорозького козацтва. Цілком ймовірно, що на зведенні цитаделі працювали і січовики, оскільки зовсім поруч були розташовані декілька козацьких зимівників. Згодом фортеця втратила своє оборонне значення, навколо неї виникло поселення Форштадт, яке перейменували на Олександрівський посад, а ще пізніше в місто Олександрівськ.
И еще в шестидесятые годы прошлого века она четко прослеживалась на теле города. В ходе наших поисковых работ мы нашли местного жителя сорок первого года рождения, который нам рассказал, что он в детстве, пятидесятые годы, играл со своими сверстниками на рвах и валах Александровской крепости. Однако в ходе многоэтажной застройки города Запорожья эта крепость полностью исчезла из вида и сейчас может угадываться только, ну, разве что в отдельных местах.
За радянських часів варварське ставлення до збереження пам'яток подібного значення призвело майже до повного знищення залишків фортеці. Тому зараз вкрай важлива будь-яка інформація щодо цього справді знакового для всіх запоріжців місця.
Мы бы хотели бы обратиться ко всем жителям города Запорожья, у которых, возможно, есть какие-то фотосъемки, э, карточки, на которых находятся рвы и валы Александровской крепости, на которых можно их э, как-то еще рассмотреть, прочитать. Э, Просьба обращаться в Запорожский областной центр охраны культурного наследия, который находится возле здания Запорожского областного краеведческого музея.
Вивчення цієї пам'ятки історії Запоріжжя триватиме й надалі.
Вот это вот карта пятьдесят восьмого
Краєзнавці хочуть встановити тут пам'ятний знак та включити місце знаходження Олександрівської фортеці до екскурсійних програм.